Отак. Всім привіт! З вами Папай і
Ділана і Іра!
І сьогодні ми будемо грати ігру
Рeds Emma.
Ні, та смисл цієї гри будувати і строїти, щоб клієнти були затишні були і Ну, щоб їм було кльово, коротше.
Задоволено.
Починаємо. Давай, давай. Ім'я нехай яке є.
То нехай каже, вже пропустимо.
Ні. Добре, ми поняли. Сюда. Не, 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 не. Не, не, no, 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 no. Да. Домик. Вони так не стануть, треба дорожку, вони не підуть. Давай того. Ні, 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 тут дорожка.
25 это. 25.
Та вони всі так коштують, давай. А, до речі, тут ще є гроші, тут головне зробити. Треба зону якісь посадити.
А який ми не знаємо.
Якийсь хоче. Давайте його.
Все?
Так, давай, сюди. Давай, то так. Добре, next, next, next. Сюди, сюди. Все добре, ми поняли. Іди в жопу. Тако починаємо, play one. Ну, коротше, день перший. Нова місія. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все добре, хрестик. Построїмо новий дом, давай. Вау, будинки. Десь, так, десь, так.
Все, давай.
Так, десь, так.
Там.
Во наше бабло. Давай, тепер. Ні, ні, підлога. Лишилося тільки 8 тисяч.
Ну що?
Ну що ж, я думаю, вони пройдуть. А так не думаю. У нас тільки 5 тисяч. Давай дорогу став.
Не можна тут все зруйнувати.
Тут нічого. Зруйнувати хоч?
Угу.
Що хоч знесути?
Оце і ось це. А ще ось це.
Давай. Сягни це. А ні, а не так. Вони хочуть домик. Добре, щасливо. Построй якийсь їм зачик, вот. Розвага. О, морозиво, морозиво давай.
Якийсь такий магазин. Та змороз.
Ото, ото. Так. І розверни його. Все, закрий. Розверни його.
Не.
Все на нього. Да, то продати його розвернути. Бо все нехай буде. Тепер нож, так. І те. Я поставити два.
Та, давай.
Сюди.
Сатиш.
Думаю, сподобається.
Тим
Це баня.
там, де можна все таке робити.
Там вже вони оселилися.
Ну, все.
Зараз майже день скінчився. Давай і прискоримо на то.
Да.
Так. Дурно, не так довго ходить. Капець, скільки за морозом черга пішла. Майже вже скінчився. Ну ні. О, давай, давай, відкрилось.
Є.
Там не вона треба, давай сюди. Ще, давай ще одне морозиво поставимо, диви, як його розбирають. Біля нього, так. І це. І підлогу купи. Ще, підлогу, підлогу. Давай. І розверни його. Розверни. Розверни! Ого, ми зробили.
Скільки того багато морозива і скільки вже люди є.
Давай ставимо, давай будиночок купляємо.
Там.
Багато людей зайшло вже в будиночок. Тут во. Та. Тут во, в кінці, в кінці.
Ну, я сюди поставила.
І дорожки їм поставив. Вони як пройдуть?
Ну ж.
Ставиться, алло. Все, все, все. Все. А, вже нічка, все, закривано. Все, йдіть спати.
Мінус, блін.
Та нічого.
День другий.
Інші взагалі навіть не спали, треба нам більше діму.
О, тут ще є. Вони щось не хочуть його. Вони почекають. Добре, щасливо, навіть не думайте більш проходити. Ну, надо йому діма, ні. Але чекаю. Не питаємо поки що на паузу, доки день стане. Ми продовжуємо, день вже тут у нас.
День.
Так, у нас є 1986.
Ура!
Що купляємо? Давай дім ще один.
Та, бо так багато людей приноситься, що навіть люди не мають куди зайти.
Давай. Да.
Добре.
Тут. А, тут не вийде. Так, там не вийде поставити. А, нам ще треба іншого.
Так, це якесь багаття, ми його вкратимо.
Ми то все не багаття.
От сюди.
Не то. А ще наш мусор. Або мусор, купи, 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 купи. Купи. І то обстав його. Так. Все.
Мусор, так щоб щось було, там викидали.
Окей. А тепер візьми і поклади йому дорожку. Або ні, він добре.
Не збирає мусор. Ні, не можна.
А ні, дорожку треба, дорожку так.
Трошку треба, бо інші вони не прийдуть.
Взагалі легше було однією дорожкою замістити. Капець.
Капець, вони так довго ходять, так скоро ходять. Щось.
О, давай. О, давай бери. Блін, 1500 треба. У нас стільки нема. У нас нема стільки грошей, давай.
Угу.
Ми призупинимо відео, доки ми наберемо стільки достатньо грошей. Ну що ж, ми продовжуємо, ми назбирали грошей. Купляємо.
Я тепер можемо купляти.
Тут воду давай став, тут, тут, так.
Наробка то можна один з'їсти.
Я думаю, вони ж хочуть сюди піти.
Так. Тут треба нам доріжку.
Проклади доріжку.
А як?
Тут, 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 тут. Ще, ще, все. А ну проклади ще тут во. Все, давай.
От тепер вони можуть на тренування.
Є, пішов один.
То баба.
Добре?
Так.
Скільки вона, інтересно, платить?
Так. Ага, вона нам теж допомагає.
700 вже 50.
Нас ми купимо, що ми тепер купимо?
На дев'ятому левелі хіба не.
Ну щось, ну щось тут та й хоч щось ми маємо.
Ну, Так. Ну що ж, я думаю, вам сподобалося це відео. Не забудьте підписуватися на канал, ставити йому лайки. З вами був PAPAU і
Ділана і Іра!
Всім
пока!